Терміново перевірте, чи є у вас застій жовчі. Гіркота в роті зранку, тягне під правим ребром, важкість, здуття, слабкість. Випорожнення то рідке, то закреп – ось головні симптоми застою жовчі. Ігнорувати цей стан не варто, адже коли жовч не відходить як слід, уся система травлення збивається. Їжа погано перетравлюється, жири не засвоюються, кишківник запалюється, а печінка перевантажується. Якщо у вас є хоча б один із цих симптомів, краще на певний час виключити деякі продукти, які погіршують ситуацію. Це майонез, магазинні соуси, жирне м'ясо, смажена картопля, солодощі, випічка з білої муки. Усе це згущує жовч і гальмує її вихід. Саме тому жодні таблетки не допоможуть, якщо не змінити харчування. А от правильна їжа здатна запустити процес очищення і відновлення буквально за кілька тижнів. У центрі Болотова ми якраз створили спеціальне меню – корисне і смачне. Воно допоможе не лише нормалізувати вироблення жовчі, але й запустить ферменти, відновить рівень соляної кислоти та нормалізує травлення. Напишіть у коментарях слово «меню», і я надішлю його вам у приватні повідомлення.